Привіт, мої хороші! Я хочу всім побажати гарного дня, позитивного дня, мирного дня. І сьогодні я для себе знову ж таки роблю буквально трішечки-трішечки варення і хочу з вами поділитися цим рецептом. Він неймовірно крутий. Тож, у мене є абрикоски. Вони вже в мене вимиті, висушені, сухенькі, готові для того, щоб я могла з ними вже робити все, що мені необхідно. А мені необхідно вибрати кісточку. Тож, <clears throat> стараємося вибирати абрикосу, щоб вона була більш-менш одинакового розміру, щоб не була отака малесенька і отака велика. Тож, вибираємо одинаково, цю малесеньку можна з задоволенням з'їсти або зварити компотик, або будь-що можна з нього зробити. Тож, розділяю, допомагаю собі ножиком, бачите, на дві половинки. Отак. Розділяю абсолютно всю абрикоску, яку мені необхідно. І так, абрикоску ми перечистили. Бачите, я взяла одинакова, щоб вона була, і не беру переспілу, щоб вона була вся така тверденька. Після чого засипаю цукром. Один до одного йде, щоб ви знали, цукор. Сіль. Так, сіль обов'язково. Лимонна кислота. І дуже важливий інгредієнт – це горілка. І все це тепер гарно перемішуємо. Я ще додам сюди гілочки базиліку. Ось він у мене свіжий, і я буду його давати свіжого. Отак, як він є, прямо з грядки, скажу. Тільки я буду його різати на отакі шматочки. Бачите, по два листочка, по три. І так, все добре перемішали. І зараз я залишаю до завтра на ніч. Залишаю, воно повинно пустити сік. Хочу зазначити, одразу, будь ласочка, засипайте в миски, в які ви будете варити, в кастрюльки, от чому ви будете варити. Я от в противньочку такому буду варити, тому я одразу сюди поклала, щоб потім не пересипати. Отже, відправляємо на ніч і завтра будемо варити нашу вкусняшку.
І так, мої хороші, простояли наші абрикоски цілу ніч. І зараз я поклала проварювати. Дивіться, тут ще видно цукор, бачите? Отже, цукор зараз там розчиниться, і ви проварюєте буквально десь 7-8 хвилин, не більше. Зараз, коли буде піна з'являтися, ми ложечкою її акуратненько збираємо. Базилік наш залишаємо, нехай вариться. Він дає свій аромат. І, до речі, смак теж. Тож, проварюємо так 7-8 хвилин і знову виключаємо і залишаємо до того часу, поки охолоне варення. Після чого варення, коли охололо повністю, воно холодне, ви знову ставите на плиту і знову проварюєте уже десь 5 хвилин. Отак, бачите, сильно закипає. Я тут зменшую уже вогонь, щоб воно не бурліло. І так, як я говорила, оцю піночку акуратно знімаємо і виливаємо. Не даємо сильно кипіти варенню. Якщо буде сильно кипіти, то все розлізеться, а нам треба, щоб всі половинки були цілі. Тож контролюйте, будь ласочка, вогонь. Аромат іде вже неймовірно. Ой, смачний, смачний такий, що хочеться уже їсти. І так, наше варення, це точно вже варення, бачите, яке воно охололо. Ось яке воно, воно вже готове. І зараз кладу я на вогонь, довожу до кипіння, і варення готове. Ми тоді закладаємо у стерильні баночки і закриваємо будь-які банки, які вам подобаються. Обов'язково, щоб були стерильні. Що хочу сказати, це варення, неймовірний смак має соус. Я говорю дійсно, що це соус. Тому я вибираю абрикоски в баночку і трохи туди додаю цього соуса. А соус, який залишається, я заливаю в іншу баночку. Щоб ви знали, що з того А соуса неймовірні получаються соуса для салатів, м'яса, риби, будь-для чого. Тому обов'язково скуштуйте, якщо у вас виходить, що дуже багато рідини, це круто, це просто неймовірно круто, тому що з тієї рідини ми робимо соуса. Отже, тільки довожу до кипіння, щоб все це варення було гаряче. І так, варення довела я до кипіння, бачите, воно кипить. І зараз я буду уже ось так. Я забираю, тому що мені треба вам ще показати, а я не можу, щоб воно кипіло. Нам не треба, щоб кипіло. І так, ще пінку можемо прибрати. Дуже акуратно, тому що воно настільки ніжненьке. І от одразу гаряче в баночку закладаємо. Берете баночку і акуратненько, бо гаряче, наповнюємо цілу банку. І, до речі, бачите, я закладаю туди теж смакоту, це базилік, обов'язково. Отже, варення наше готове. І я вже вам показую, ось що у мене вийшло. У мене вийшла, до речі, дуже гарна баночка, бачите? Дуже гарна, воно ще гаряче. Бачимо, базилик є, все як потрібно. Рідина теж, до речі, є. Бачите, отак є. Це завжди я залишаю, щоб хтось посмакував вдома. Хто не був, коли я готувала, то я чуть-чуть залишаю на пробу, скажімо так, є. А ось цей соус, сироп, скажімо так, я собі в баночку таку вилила, і зараз воно охолоне і буде чекати свого часу. Коли буду робити соус до салата, одну-дві ложечки беру цього соуса, додаємо олію, додаємо лимонний сік, перець, сіль, і ви можете ложечку гірчиці додати, і ви отримуєте неймовірну заправку до салата. Тож, я всім бажаю Смачних закруток, закаток. Зараз у нас починається сезон неймовірний. Різні закатки будемо робити. Тож смачних закаток, смачного варення, смачного життя. І я вас чекаю у себе на каналі. Тож усім миру, добра і будьте здорові!